Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати суп з сочевиці. Нам потрібно 300 г м'яса, 3 великих картоплі, 2 цибулі, 1 стакан сочевиці, 1 велика морква, в мене заморозка вже натерта на крупній терці, декілька помідор, в мене заморозки, сіль та спеції за смаком. М'ясо заливаємо водою та варимо майже до готовності. З м'яса збираємо шуму. Мілко нарізану цибулю та моркву тушимо на олії 5 хвилин. Додаємо нарізані помідори та тушимо ще 5-10 хвилин. М'ясо витягуємо, бульйон переціджуємо, кидаємо в нього мілко нарізану картоплю, промиту чечевицю, сіль та спеції, нарізане м'ясо, додаємо зажарку, доливаємо води та готуємо до готовності картоплі. Ось який він вийшов. Смачного!